Вітаю вас, друзі, на телеканалі «Уніан» на черговому матчі чемпіонату України. 22-й тур, стадіон «Авангард» в Ужгороді, плюс 19 градусів тепла. І Дніпро-1 приймає львівський «Рух». Багато цікавих дійових осіб у сьогоднішньому матчі. Зараз про всі передумови цього поєдинку я вам розповів. Але спочатку склади команд. Юрій Паньків у воротах «Руха», 79-й, 75-й Андрій Кітело, 29-й Роман Дідик, 96-й Денис Слюсар, 17-й Мар'ян Мисак, 6-й Олексій Довгий, капітан команди, 35-й Едсон, 30-й Талес Бреннер, 26-й Фабрісіо Альваренга, 99-й Василь Рунич, 77-й Юрій Климчук. Це склад «Руха» і вибір Віталія Пономарьова, який от щойно дуже тепло привітав свого візаві, головного тренера Дніпра-1 Олександра Кучера, який виставив такий склад, який теж здивував певним чином. 93-й Макс Валев, 3-й Володимир Адамюк, 39-й Олександр Сваток, 5-й Едуард Сарапій, 29-й Олександр Назаренко на лівому фланзі захисту. Увага! 22-й Валентин Рубчинський, 18-й Руслан Бабенко, 8-й Олександр Піхальонок, 9-й Олексій Гуцуляк, 23-й Домінго Бланко і 7-й номер Артем Довбик, головний бомбардир нашого чемпіонату. Про запас я теж ще обов'язково поговорю. Зокрема, Ростислав Лях сьогодні у запасі «Руха», оскільки має мікротравму, він сьогодні не в основі. На місці лівого захисника грає Мар'ян Мисак, да і взагалі дуже така проблемна тема для «Руха» – це сьогодні фланги. На флангах дуже багато вимушених змін. І Олексій Довгий проти нього нав'язує боротьбу, але ця атака продовжується. Навіс від Адамюка, удар Довбика! І чудовий сейв від Юрія Паньківа. Видихає зараз Юрій Паньків. Якщо в минулих епізодах він діяв на випередження, після навісів м'яч до рук забирав, то тут чудова передача на Довбика, який виграє свою боротьбу в Кітели. До Довбика не встигає в цьому епізоді Роман Дідик, і доводиться суперсейв робити зараз Паньківу. Ще один кутовий. Бачите, наскільки інтенсивно у нас сьогодні гра. Не встигаю я вам розповісти про всі передматчеві моменти, тактичні моменти цього матчу. Ще один момент! І що? Чи влітає м'яч у сітку воріт? Так! На центр показує зараз Олександр Дердо. М'яч, наскільки я розумію, зараховано. Святкують дніпряни. Вже з воріт вибивав зараз м'яч Паньків. І цей штурм, ця потужна атака, цей потужний стандарт призвів все ж таки до забитого м'яча. Олександр Дердо Фіксує взяття воріт у повітрі. М'яч перетнув лінію поля, лінію воріт. Давайте ще раз дивитись за цим моментом. Подача Піхальонка, кручена, дуже класна.
Гол у ворота команди «Рух» забив Едуард Сарапій, номер 5.
Спочатку, ну так, тут видно, в принципі, неозброєним оком, що м'яч, ну, я скажу так, на 99,9% перетнув ворота. Загнали Паньківа у ворота першим ударом. Ось цим, і потім добивання від Адамюка зробило свою справу. Давайте ще раз дивитися. Удар Сарапія. Вже у воротах Паньків. Добивання. І вже з воріт м'яч Паньків виносить. Сарапій все ж таки добивання робив, не Адамюк, перепрошую. І ще одна атака Дніпра 1. Дуже швидка. Рух практично не виходить в атаку. Рубчинський з м'ячем. Рубчинський вже у штрафному падає. Рубчинський, це пенальті. Пенальті. І от вона можливість забити для Артема Довбика. Кітела порушує правила. Давайте подивимось на повторі. Рубчинський його вже обійшов і дійсно завадив просуванню далі Рубчинського зараз Кітела. Як на мене, однозначне пенальті, чіткий удар по нозі, питань жодних до арбітра, абсолютно правильне рішення. На повторах ми все прекрасно бачимо. І навіть ніхто не сперечається, звичайно, що в цьому епізоді важко Кітелі сьогодні. Важко. Довбик, його удар! 2-0 на користь Дніпра 1, 19-й гол Артема Довбика у цьому чемпіонаті України. Надзвичайно потужний штурм від Дніпра 1 у першій половині цієї зустрічі. Продовжується. І тепер рахунок вже 2-0 на користь господарів.
Гол у ворота команди «Рух» забив Артем Довбик, номер 7.
Ну, в стилі Євгена Селезньова так пенальті Довбик виконав. Витримав паузу, поклав Паньківа і просто собі по центру вдарив. Дуже чітко, дуже спокійно і впевнено. Реакція лавки запасних. 2-0. Дніпро 1 повів. Талес. Мисик. Передача на Руніча. Руніч у штрафному. І момент у Руха може бути удар! Валев не потягнув, 2-1. Ось вам і відповідь Руха. Перша похибка Дніпра 1 в обороні обертається на гол. Дуже швидко.
Рух все ж таки один м'яч забиває. Не було тут офсайду. Руніч опинився в штрафному майданчику. Сваток невдало м'яч вибиває.
Гол у ворота команди Дніпро-1 забив Талес, номер 30.
І Талес перериває своє гольове мовчання, яке тривало дуже-дуже довго. З минулого року ще намагався зреагувати Макс Валев на лінії воріт. Це дуже сильний воротар. Реакція у нього хороша, але все ж таки удар впритул. І вибити цей м'яч Валев не зміг. Талес робить рахунок 2-1. Вже три м'ячі ми у першому таймі побачили. Ігор Дедишин, генеральний директор Руха, сьогодні на трибунах. І Мисик вибиває м'яч вперед. Валев виходить з воріт, як же небезпечно. Климчук м'яч забирає. Що відбувається? 2-2! 2-2! Рух зрівнює рахунок ще в першому таймі. 4 м'ячі. Ми у першому таймі побачили. Макс Валев помиляється просто жахливо. От вам і повернення бразильського воротаря у ворота Дніпра 1.
Гол у ворота команди Дніпро-1 забив Юрій Климчук, номер 7.
Климчук використовує свій шанс. Недарма нам показують зараз Владислава Рибака. Ну, є воротарська проблема у Дніпра 1. Є, від неї нікуди не підеш. Ну, що робить Валев в цьому епізоді? Виходить вперед. Не грає. Навіщо він вийшов вперед? М'яч його перелітає. І Климчук забиває вже в порожні ворота. Ну, просто божевільна помилка Валефа. І якби це була випадковість. Подібні помилки у Валефа трапляються з матчу в матч. І саме тому Владислав Рибак і став першим номером в останніх поєдинках. 2-2. Гуцуляк. Піхальонок поруч. Залишає на нього м'яч. Гуцуляк, Піхальонок з лівою навішує в своєму стилі. Пеглоу! Пеглоу! Це скоріше не скидка була, а удар. І, відповідно, Паньків м'яч забрав. Давайте ще раз подивимося. Ну, трошечки не дотягнувся Пеглоу до м'яча, щоб передачу віддати. Тут, скоріше, передача читалася на Когута. Сарапій. Сваток. Піхальонок.
Піхальонок. Його навіс у штрафний майданчик. Черговий можна забивати. Робить це Ігор Когут! 3-2! Дніпро 1 все ж таки забиває! Наприкінці цієї зустрічі на третій доданій хвилині. Спрацювала передача Піхальонка, спрацював його навіс, його кручена подача з лівої ноги, спрацювала заміна. Заміна від тренерського штабу Дніпра-1. Святкує зараз з колегами
Гол у ворота команди «Рух» забив Ігор Когут, номер 5.
Іван Красніков. Подивіться, як народився цей гол. Піхальонок. Фірмова подача від Піхальонка і Когута не тримають щільно, не встежили зараз захисники Руха за Когутом. Останній, хто грав із Когутом, був Фабрісіо Альваренго. Навичок захисника йому тут не вистачило. Когут робить рахунок 3-2. 3-2 у цьому поєдинку. Такий самий рахунок, як і у матчі першого кола, коли Дніпро 1 виграв, забивши на 95-й. Зараз 94-та, але ще грати. Ще грати більше 3 хвилин. Команда не заслуговує боротьби за виживання. Вона має бути вище у турнірній таблиці, але вже як є, вже треба боротися з останніх сил, щоб не вилетіти львівській команді. Це перший гол у виконанні Сарапія. М'яч перетнув лінію воріт. Ми це побачили на повторі. Це порушення Кітели проти Рубчинського і пенальті. Майстерно виконане Довбиком. 2-0, наче ніяких проблем для Дніпра-1, але потім починаються незрозумілі індивідуальні помилки. Спочатку Сваток невдало м'яч вибиває на Талеса. Талес реалізує цей момент. Тут не можна дорікати Валефу, він зробив, що міг, але потім забитий м'яч Руха повністю, повністю на совісті Валефа. Ну як так можна грати? Дав м'ячу себе перелетіти, вийшов незрозуміло навіщо. Клинчук запресингував, забив порожні ворота. Суперкурйозний гол. Ми розуміємо, що відчував тоді Олександр Кучер. І Дніпро 1 вириває цю перемогу лише на 93-й хвилині зустрічі. На третій з 7 доданих хвилин забиває Ігор Когут, що вийшов на заміну Альваренга, який чудово відіграв другий тайм на позиції правого захисника. В цьому єдиному моменті помилився і не втримав Когута. Не вистачило захисних навичок. Когут від нього втік. 3-2. Дніпро 1 продовжує дихати в спину Шахтарю. Нас очікує дуже цікава розв'язка цього чемпіонату. Попереду ще достатньо турів. Дивіться футбол на телеканалі Уніан. 20 ударів сьогодні у Дніпра 1, 8 в площину. Велика перевага, яка все ж таки втілилася в перемогу. Дивіться український футбол. Відчувайте гру. З вами був Олександр Золотогорський. Побачимося, почуємося на наступних поєдинках.